Сьогодні закінчую створення нашої унікальної приправи спеції «Сила диких трав». Останні інгредієнти додаю, довожу консистенцію до пуття. Створювала я цю приправу з квітня місяця, вже в квітні. Перші весняні зелені листочки збирала, додавала, сушила, зберігала. І от за все літо потрошку-потрошку додавалися інгредієнти. Тут двадцять одна цілюща трава, пряна, дика, домашня і морська необроблена, натуральна, також дика сіль, без всяких штучних інгредієнтів, які додають до солі, щоб вона була біленька, не злежувалась, розсипалася. Ні, ми беремо натуральну класну сіль і перемелюємо її самі. От така, бачите, консистенція як порошочок, не дуже солона. Додавати можна до будь-яких, абсолютно без винятку, ну, крім хіба солодких страв, і гарячих, і холодних. Щоб зберегти по максимуму всі цілющі властивості, додавайте або вже в готові страви, або в той момент, коли виключаєте, щоб і йод не руйнувався, і встигали відкритися всі аромати і смаки. Уважно прочитайте опис до відео, там всі інгредієнти. Якщо ви не дружите з якоюсь травкою чи з якимось інгредієнтом, ну, розумієте, що він тут в мінімальних кількостях, бо двадцять одна трава і сіль, але зважайте, якщо у вас є якісь алергічні реакції.